Засновники бібліотеки. 50 історій.
Сьогодні говоримо про людину, життєпис якої належить до малознаних. Лікар-хірург, викладач фельдшерської школи, автор підручника з хірургії та анатомії, один з засновників постійної української сцени у Чернігові та Чернігівської громадської бібліотеки, громадський діяч, людина, яка не шкодувала власних сил для розвитку громади Чернігова. Мова піде про Івана Михайловича Лагоду. Він народився у 1832 році в родині обер-офіцера, закінчив Чернігівську чоловічу гімназію, а згодом Київський університет Святого Володимира, здобувши кваліфікацію лікаря-хірурга. Працював лікарем Чернігівської гімназії і благородного пансіонату, де познайомився і на все життя потоваришував із Леонідом Глібовим. Також працював лікарем богоугодних закладів і 20 років життя присвятив викладанню учням фельдшерської школи хірургії та анатомії. Свої солідні фахові напрацювання оприлюднив на сторінках журналу «Земський врач» та у авторському підручнику «Хірургія для фельдшерів та фельдшерських шкіл», що побачила світ у вигляді 4 окремо виданих розділів. Лагода був повністю відданий справі, за що був і належно оцінений. Поміж тим, Іван Миколайович був палким прихильником ідеї створення у місті театрального колективу. У 1861 році він був у когорті тих, хто створив у місті драматичний гурток «Товариство кохаючих рідну мову». На жаль, за 5 років товариство припинило свою роботу. Проте у 70-х роках саме завдяки зусиллям Лагоди і під його керівництвом товариство відновило свою діяльність. Його стараннями був створений аматорський колектив на базі благодійних закладів, де у ролі акторів були персонал та учні фельдшерської школи, пацієнти лікарні. Його ж коштом була створена та функціонувала акторська група. Іван Миколайович чимало зробив для українського театру у Чернігові. Уклав багато коштів, праці, енергії, тримав і підтримував театр і самостійною антрепризою, і працюючи в музично-драматичному гуртку, і гуртуючи навколо себе аматорів українського театру. Його постановки мали великий успіх. У дні вистав театр завжди був заповнений дощенту. Проте фінансування діяльності театру для Івана Миколайовича з часом стало проблематичним. Накопичилась велика сума боргів – біля 7 тисяч, а це доволі така велика сума для того часу. І для їх повернення довелося віддати під заставу власний будинок, який пізніше був проданий. Іван Лагода не розорився лише тому, що мав службу і практику, а пізніше і пенсію. Він залишився вірним сцені, мав непереборний потяг до сценічної діяльності, яка стала сенсом його життя. Будучи вже навіть людиною похилого віку і хворобливим, він охоче брався за ролі і дуже любив виконувати вокальні партії в українських операх. Дружба Івана Лагоди з Леонідом Глібовим привела лікаря до ідеї відновити випуск місцевої газети у Чернігові. Лагода просив дозволу на видання листка двічі – у 1873 році під назвою «Чернігівський кур'єр» у форматі листка новин та у 1875 році під назвою «Собеседник» як листка для розваг. Проте в обох випадках не отримав дозволу.
Слід звернути увагу і на громадську діяльність Івана Лагоди. Його 6 разів поспіль делегували до міської думи. Він був членом міської управи, заступником міського голови, гласним Чернігівської губернської земської управи. Він долучався до різних сфер міського господарства. Його прізвище часто зустрічається на сторінках діловодної документації міської думи. Але у 1892 році в Російській імперії було запроваджено нове положення, згідно з яким виборчим правом могли скористатися винятково власники нерухомості вартістю не менше 1000 рублів. Іван Лагода ж на той час вже продав будинок, тому не міг голосувати та обиратися до самоврядних інституцій. Відповідно, це поставило крапку в його громадській діяльності. Іван Миколайович Лагода помер 25 березня 1905 року, похований у Чернігові на Петропавлівському кладовищі. Його сучасник і знайомий Жураківський писав про Лагоду так. Лагода був одним з яскравих представників тогочасних українців 70-х-90-х років, з тією лише різницею, що усі вони в тиші своїх кабінетів мріяли і мовчали, а він, рухомий почуттям любові до всього народного, українського, виступив відкрито на підтримку цього руху із такою зброєю, як сцена.
Засновники бібліотеки. 50 історій.